Дякую. Слава Україні, Тернопіль! Дивіться, дивіться, громада тернопільська. Я зараз стою знову коло вас уже третій місяць. 22 лютого буде 3 місяці, як ми стоїмо на майданах країни. Я дуже пишаюся тим, що сьогодні в Тернополі поряд зі мною разом стоїть Батьківщина і стоїть Свобода разом з Ударом. За ці 3 місяці ми довели, що ми готові і вміємо працювати разом, разом як єдиний кулак, разом три опозиційні сили. Тут, у Тернополі, і на всю Україну. Це перше. Друге. Тернопільська громада, всі, хто тут сьогодні стоїть, я вам щиро вдячна за те, що ви сьогодні довели нашому київському гостю Петру Порошенку, які ми свідомі, мудрі в Тернополі і які ми мужні, які ми витривалі. Він здивувався, який великий, велелюдний майдан у Тернополі. Дякую вам, Тернопіль! А тепер я завжди приходила до вас з новинами. І хочу вам розповісти. Зараз у Дніпропетровську проходить таке саме велелюдне віче. І хочу вам сказати, що кілька десятків наших тернопільських хлопців поїхали разом з нашим депутатом народним Побером Ігорем і разом з нашим лідером Віталієм Кличком до Дніпропетровська, аби підтримати в Дніпропетровську таких самих свідомих українців. Тому, щоб ви знали, тернополяни, хвиля свідомості з Галичини котиться далі на схід. У п'ятницю віче було в Черкасах. Так само там були наші тернопільські хлопці разом з Віталієм Кличком. Були провокації, вимикали світло, були різні речі, які вміє робити влада. Але Черкаський майдан відбувся в Черкасах у п'ятницю. В суботу відбувся у Полтаві величезний майдан. І там теж були наші хлопці з Галичини і підтримували.
Молодці! І тому я дуже хочу, щоб ви разом зі мною пишалися нашими галицькими хлопцями, свідомими, які допомагають там, в центрі і на сході, будити українську свідомість, а вона пробуджується. Отже, 3 місяці нашого стояння, нашої свідомості дають свої результати. Дякую вам, Тернопіль! Слава Україні!